О Пречиста Діва, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, козацької Цариця, прийми мою, раби Божої, молитву за чоловіка мого, який став на захист своєї батьківщини України від жорстокого загарбника. Захисти нас, негідних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до Бога і Сина Твого, щоб змилосердився до захисників наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє з вірою і любов'ю. Будь милосердна до раба Божого та захисти його своєю силою. Молюся до Тебе, Пречиста і Непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці і провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз, наповни його душу відвагою, а в його ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від посягання злих нечистих сил і всякого супостату. Хай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь.